Прикарпатські кікбоксери повернулися з Італії, де цьогоріч в період з 27 жовтня по 2 листопада відбувався чемпіонат світу з кікбоксингу ВТК. В складі збірної команди України з 30 спортсменів було четверо кікбоксерів та один тренер з Прикарпаття. В Івано-Франківську їм подякували за високий результат і нагородили грамотами.
Івано-Франківщину представляли Ярослав Репньовський, який привіз три золоті нагороди у різних розділах, Іван Грушка, який завоював бронзову медаль, Назар Боднарчук та Роман Романенко також отримали бронзові нагороди. Усі спортсмени є представниками боксерських шкіл, але запевнили, що перевчитися на кікбоксера не надто важко, адже підготовка майже не відрізняється від боксерської. Різниця лише в тому, що тут задіюються ще й ноги.
Я вперше їхав на чемпіонат світу на такий серйозний рівень змагань. І, ну, позитивно вражений я від Європи, від організації цих змагань. Велика маса людей, країн. Ну, зібрався якось, <laughs> підготувався. Ну, тяжко було, суперники теж були всі на великому, на високому рівні.
Так як я виступав у 2009 році, я привіз дві золоті медалі там в розділі Full і Light. <clears throat> Потім у 2010-му я також привіз золото. І позаминулий рік я привіз третє місце, бронзову медаль. Я зустрівся з італійцем і чуть нечесне було суддівство. Цього року було більше учасників, ну, вже серйозніша більш була організація. Ну, з росіянами, як ви вже чули, ну, якось не вийшло зустріти.
Усім спортсменам вручили грамоти за вагомі здобутки в спорті від обласної державної адміністрації, а заступник голови ОДА з гуманітарних питань Сергій Адамович пообіцяв підтримувати чемпіонів і надалі, адже навіть у такий важкий час спортсмени знайшли можливість брати участь у міжнародних змаганнях.
Це є досить непоганий результат. Тим паче, що кожен з наших спортсменів привіз нагороду певного гатунка. Чемпіонат світу охоплював понад 84 країни. Біля 10 тисяч учасників приймало участь в ньому в різних розділах.
Ви маєте фактично 100% результати, так? Тобто, скільки було учасників, стільки у вас є якихось призових місць. І, ну, так склалося, що і бокс, і кікбоксинг – це ті види, які в нас добре розвинуті, і чим ми можемо хвалитися. І я думаю, що Ярослав Степанович і управління закладає на наступний рік із розрахунку на вас так само кошти, те, що ми можемо.